Дорогий, дорожчий, найдорожчий. Маленька, менша, найменша. Зараз будемо вчитися утворювати ступені порівняння прикметників і прислівників. Не забудь вивчити ті нові слова, які будуть в цьому уроці. Ну і я сподіваюсь, на 15-му уроці не потрібно нагадувати поставити лайк і підписатися на канал, правда? До речі, обов'язково додивись відео до кінця, там буде дуже корисне завдання. Отож, почнімо. Прикметники у німецькій мові, як і в українській, мають три ступені порівняння. Звичайний der Positiv, вищий der Komparativ і найвищий der Superlativ. Звичайний ти вже знаєш. Наприклад, Die Bananen sind hier billig. Банани тут дешеві. Це та форма, яка вказана у словнику. Але якщо потрібно порівняти два предмета і поставити між ними умовно знак рівності, тоді запам'ятовуємо такий зворот. Ich laufe so schnell wie Anna. Я бігаю так само швидко, як Анна. Зі словом schnell ми нічого не робили, нічого не додавали. Просто перед ним поставили слово so, так, так само, а після нього wie, як. Mein Hund ist so klein wie meine Katze. Мій собака такий маленький, як моя кішка. Ich male so gut wie du. Я малюю так само добре, як і ти. Замість so може бути ще genauso. Genau – точно, genauso – точно так само. Ich male genauso gut wie du. Я малюю точно так само добре, як і ти. Вищий ступінь. Тут трохи складніше. Додаємо до прикметника er і als – ніж, якщо потрібно. Ich kann schneller laufen. Я можу швидше бігати. Ich laufe schneller als Anna. Я бігаю швидше, ніж Анна. Mein Hund ist kleiner als meine Katze. Мій собака менший, ніж моя кішка. Meine Schwester singt schöner als ich. Моя сестра співає гарніше, ніж я. А як сказати набагато гарніший, набагато швидший, набагато голосніший? Viel. Viel schneller – набагато швидший. Viel schöner – набагато гарніший. Viel lauter – набагато голосніший.
І найвищий ступінь. Am плюс прикметник із суфіксом sten. Am kleinsten – найменший, am schnellsten – найшвидший. Ich laufe am schnellsten. Я бігаю найшвидше. Mein Hund ist am kleinsten. Мій собака найменший. Таким чином, ми отримуємо три ступені порівняння. Klein, kleiner, am kleinsten. Schnell, schneller, am schnellsten. Але німецька була б не німецькою, якби все було так просто. У деяких прикметників і прислівників є певні особливості. Наприклад, іноді, щоб простіше було вимовити слово, потрібно додати букву «е». Laut. Lauter, am lautsten. Важко вимовити стільки приголосних підряд, тому додаємо «е». Am lautesten. Heiß – гарячий. Heißer, am heißesten. Пам'ятаєш, ми так само робили з дієсловами. Коли важко вимовити du arbeitest, ми додаємо «е». Du arbeitest. Друга особливість – це еле, ере, ене. Таких комбінацій звуків німці намагаються уникати. Dunkel – темний. Якщо ми додамо до цього слова ер, то отримаємо dunkler і маємо еле. В такому випадку першу е потрібно просто прибрати. Буде dunkel, dunkler, am dunkelsten. Це видалення букви е не стосується форми Superlativ, оскільки там не з'являтиметься еле. Sauer – кислий. Saurer знову є ере, тому першу е прибираємо, щоб отримати saurer. Am sauersten. Trocken – сухий. Trockener – ене. Прибираємо е, щоб отримати trockener. Am trockensten. Teuer – дорогий. Teurer – am teuersten. Третя особливість стосується прикметників, які мають тільки один склад. І в Komparativ, і в Superlativ вони отримають умлаут, якщо до тієї голосної можна додати умлаут.
Kalt – холодний, kälter – am kältesten. Alt – старий, älter – am ältesten. Oft – часто, öfter – am öftesten. Lang – довгий, länger – am längsten. Groß – великий, größer – am größten. Звісно, є випадки, коли умлаут не з'являтиметься. Наприклад, stolz – гордий, stolzer – am stolzesten. Але це буває нечасто. І останнє – неправильні форми. Їх потрібно просто запам'ятати. Найважливіше запам'ятати ці три. Gut, besser, am besten, gern, lieber, am liebsten, viel, mehr, am meisten. Але є ще інші винятки. Десь може додатися якась буква, десь може зникнути. Якщо будеш робити вправи в кінці цього відео і на Патреоні, особливо вправи на говоріння та письмо, то і їх теж легко запам'ятаєш, але вони зустрічатимуться не так часто. Hoch, höher, am höchsten. Nah, näher, am nächsten. Bald, eher, am ehesten. Тренуємось. Доповни речення прикметником або прислівником у правильній формі. Positiv, Komparativ, Superlativ. Наприклад, Klaus isst als ich. Слово als, якщо пам'ятаєш, означає ніж. Тобто це підказка, що тут має бути компаратив, порівняльна форма. Клаус їсть швидше, ніж я. Додамо до schnell er. Klaus isst schneller als ich. Mein Tee ist nicht so wie deiner. Тут орієнтуємось на so і wie. Так, як. Мій чай не такий солодкий, як твій. Просто солодкий, звичайна форма. Mein Tee ist nicht so süß wie deiner. Martin trinkt am Apfelsaft. Am – це складова частина форми Superlativ. Най. Мартін п'є найчастіше яблучний сік. Martin trinkt am öftesten Apfelsaft. Почнімо.
А тепер обіцяний бонус. Це вправа, яку обов'язково потрібно виконувати самостійно, письмово, уважно. А я її перевірю, якщо ти напишеш свої відповіді у коментарях. Отже, потрібно описати картинку, використовуючи ступені порівняння прикметників. Наприклад, Die Katze ist kleiner als der Hund. Der Vater ist am größten. Можна трошки пофантазувати. Die Mutter kocht am besten. Das Mädchen isst Eis so gern wie Schokolade. Так можна створити дуже багато речень. Твоє завдання – це зробити і надіслати мені на перевірку. А на Патреоні ти знайдеш ще багато корисних завдань для самостійного вивчення мови. Успіхів!